Доброго ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні ми звернемося до одного з найболючіших і найчесніших псалмів у всій Біблії. Це 137-й псалом «Плач душі у вигнанні», пісня розбитого серця, яка водночас є могутнім актом віри. Давайте прочитаємо його повністю, не боячись його гострих кутів. Над ріками Вавилонськими ми сиділи й плакали, згадуючи Сіон. Там, на їхніх вербах, ми повісили наші гусла. Адже ті, котрі взяли нас у полон, домагались від нас пісень. Наші гнобителі жадали розваги, кажучи: «Заспівайте нам сіонських пісень». Як можемо ми співати Господню пісню на чужій землі? Якщо я забуду тебе, Єрусалиме, нехай відмовить мені правиця моя. Нехай прилипне мій язик до піднебіння, якщо не згадаю про тебе, Єрусалиме, якщо не вважатиму тебе джерелом моєї радості. Пригадай, Господи, нащадкам Едома той день Єрусалима, коли вони вигукували: «Руйнуйте його, руйнуйте аж до самих підвалин». Дочко Вавилонська, руйнівнице, блаженний той, хто відплатить тобі тим самим, що ти заподіяла нам. Благословенний той, хто і твоїх немовлят схопить та розіб'є об скелю. Цей псалом народився в один з найтемніших періодів історії Ізраїлю – під час Вавилонського полону. Єрусалим і храм були зруйновані, а народ був насильно переселений на чужину. Це пісня людей, які втратили все – свій дім, свою землю, свою свободу і, як їм здавалося, саму присутність Бога. Це крик душі, що опинилася в чужій землі, далеко від усього, що було дорогим і святим. Господи, я схиляюся перед Тобою на початку цього нового дня. Дякую Тобі за можливість дихати, мислити і відчувати Твою присутність. Дякую Тобі за це слово, яке ми щойно прочитали. Воно непросте, воно просякнуте болем і сльозами, але воно чесне. У ньому немає масок, немає фальші. Це крик душі, яка страждає, але не відпускає тебе. Я прошу тебе, Духу Святий, прийди зараз і торкнися мого серця. Допоможи мені зрозуміти глибину цих рядків. Відкрий мені, що ти хочеш сказати через цей давній текст сьогодні, у моєму житті. Дай мені мудрість не просто прочитати історію про минуле, а побачити в ній своє сьогодення. Я хочу почути твій голос, навіть якщо він лунає через плач вигнанців. Допоможи мені не злякатися різкості цих слів, а знайти в них розраду і надію на твою справедливість. Нехай цей час роздумів стане для мене джерелом сили.
Навчи мене бути справжнім перед Тобою, не ховати свої почуття, а приносити їх до Твоїх ніг такими, якими вони є. Я відкриваю свій розум для Твоєї істини. Наповни цей простір своїм миром і розумінням. Я готовий слухати Тебе, Господи. Веди мене сторінками цього Писання, щоб я міг пізнати Твій характер глибше. Ми переносимося думками до стародавнього Вавилону. Люди, що втратили свій дім, сидять біля чужих потоків. Вони не вдома, все навколо чуже – мова, звичаї, краєвиди. Сказано, що вони сиділи й плакали. Це образ глибокої зупинки життя. Коли приходить велика біда, людина часто просто сідає і не має сили рухатися далі. Сльози стають єдиною мовою, якою можна висловити те, що всередині. Сьогодні ми теж часто почуваємося так, ніби ми не вдома. Світ навколо змінюється, іноді він стає ворожим до наших цінностей, до нашої віри. Ми можемо відчувати себе емігрантами навіть у власному місті, коли навколо панує несправедливість чи байдужість. Згадуючи Сіон, це пам'ять про втрачене щастя, про час, коли ми були ближче до Бога, про моменти духовної висоти. Цей плач – це не просто емоція, це туга за справжнім домом, за небесним Єрусалимом, де панує мир. Господи, Ти бачиш наші сльози сьогодні. Ти знаєш, як часто ми сумуємо за втраченим спокоєм. Ти розумієш стан вигнанця, бо Твій син теж був чужим у цьому світі. Цей текст дає нам право на смуток. Він показує, що віра не означає постійну посмішку. Віра – це вміння принести свій біль тобі. Навіть коли ми сиділи безсилі над потоками наших проблем, ти присутній там, поруч із тими, хто плаче, і твоє серце відкрите до нашого болю. Далі ми бачимо вражаючий образ – музичні інструменти, гусла, повішені на вербах. Гусла були інструментом прославлення, радості, святкування. Але зараз вони мовчать. Вигнанці відклали їх, бо не мають сили грати. Бувають часи в нашому житті, коли музика душі затихає, коли ми вішаємо свої гусла на гілки обставин, тому що радість зникла. Це стан вигорання, стан духовної втоми, коли просто немає ресурсу для пісні. І саме в цей момент гнобителі вимагають розваги. «Заспівайте нам!»
Світ часто не розуміє нашого болю. Люди, які не знають тебе, можуть вимагати від нас радості, коли нам боляче, або насміхатися над нашою вірою, перетворюючи святиню на фольклор. Вони хотіли чути сіонських пісень як екзотику, як щось цікаве для вуха, не розуміючи, що для ізраїльтян це були молитви, а не естрадні виступи. Це нагадує нам про тиск, який ми відчуваємо сьогодні. Від нас часто вимагають бути продуктивними, позитивними, зручними, ігноруючи те, що відбувається в нашій душі. Але цей псалом вчить нас: є час співати і є час мовчати. Є час, коли наша найкраща пісня – це чесне мовчання перед Богом. Ми не мусимо розважати світ, який нас не розуміє. Наша віра – це не вистава для глядачів, це інтимні стосунки з Творцем. І якщо сьогодні у нас немає сил співати, ти приймаєш і наше мовчання. Питання, яке ставлять автори псалма, пронизує серце. Як можемо ми співати Господню пісню на чужій землі? Це риторичне питання. Воно говорить про неможливість поєднати святе і мирське, щирість і примус. Чужа земля – це не лише географія, це стан, коли ми знаходимося в оточенні гріха, коли цінності навколо суперечать Божим заповідям. Як зберегти чистоту своєї пісні, свого служіння, коли атмосфера навколо отруєна? Це виклик для кожного християнина. Ми живемо у світі, який часто є чужою землею для духу. Як нам залишатися вірними собі і тобі? Як не почати фальшивити, щоб догодити вавилонянам нашого часу? Цей вірш показує нам, що чесність важливіша за виконання ритуалу. Бог не хоче від нас пісень, які співаються через силу, лише щоб задовольнити когось. Він цінує наше серце. І якщо серце розбите, то чесне визнання цього факту є кращим поклонінням, ніж лицемірний спів. Іноді не співати – це акт вірності. Це відмова змішувати святе з порожнім. Це позиція, яка каже «Моя радість у Господі, і я не буду торгувати нею на ринку людської марноти». Господи, дай нам мужність не співати під чужу дудку, а берегти мелодію Твоєї правди в собі, навіть якщо доводиться робити це пошепки.
Тепер текст переходить до клятви,
до обіцянки вірності. Якщо я забуду тебе, Єрусалиме.
Тут ми бачимо разючий контраст. З одного боку, вавилоняни, які хочуть веселощів, шоу, поверховості. Вони живуть моментом, їм байдуже до глибини. З іншого боку, Божий народ, який обирає пам'ять і вірність навіть ціною страждання. Світ пропонує забути. Забудь минуле, забудь принципи, розважся, живи легше. Але віруюча людина каже: «Ні, я не забуду». Пам'ять про Єрусалим – це пам'ять про свою ідентичність. Це вибір триматися за те, що справжнє, а не за те, що блищить. Давайте подивимося на цей контраст зі співчуттям. Ті, хто вимагають розваг, часто самі глибоко нещасні. Вони намагаються заглушити внутрішню порожнечу шумом і веселощами. Вони не мають Єрусалиму у своєму серці, того джерела радості, яке не залежить від зовнішніх обставин. Наша відмова забути Бога – це не просто впертість, це збереження життя. Ми повинні жаліти світ, який втратив пам'ять про свого Творця, і молитися, щоб і вони знайшли те джерело, яке маємо ми. Ми обираємо пам'ятати, хто ми є. Не з гордості, а тому, що без цього ми перетворимося на порожнє місце. Наша сила у нашій пам'яті про твої діла і твою любов.
Друга частина псалма стає жорсткішою.
Згадуються нащадки Едома. Це були родичі ізраїльтян, але в день біди вони стали на бік ворога і кричали «Руйнуйте його!». Зрада близьких болить найсильніше. Коли ті, хто мав би підтримати, радіють твоєму падінню, це рана, яка довго не загоюється. Псалом не приховує цього гніву. Він виносить його на світло перед Богом. Це важливо. Автор не йде мститися сам. Він говорить про це Богу. Пригадай, Господи. Він віддає суд у твої руки. У нашому житті теж бувають едоми. Люди, яким ми довіряли, але які підвели. Колеги, друзі, іноді навіть родина. Цей текст вчить нас, що робити з почуттям несправедливості. Не носити його в собі, не дозволяти йому отруювати нас зсередини, а віддати тобі. Ти все бачив, ти чув кожне слово, сказане проти нас. Ти знаєш, хто бажав нам зла. І твоя пам'ять – це гарантія того, що справедливість буде відновлена. Нам не треба самим руйнувати у відповідь. Нам треба довірити суд судді праведному. Це звільняє нас від тягаря помсти. Визнати, що нам боляче від зради – це перший крок до зцілення.
Господи, Ти бачиш наші рани від людської жорстокості. Ми приносимо їх Тобі, бо тільки Ти можеш правильно розсудити і заспокоїти наш гнів. Ми підходимо до найважчих слів цього псалма – прокляття Вавилону і згадка про немовлят. Ці слова часто шокують. Як таке може бути в Біблії? Але давайте подивимося глибше. Це не заклик до нас вбивати. Це відображення жахливої травми, яку пережили ці люди. Вони бачили, як нищили їхні сім'ї, і тепер цей біль виривається назовні криком про повну відплату. Це дзеркальна справедливість стародавнього світу. Для нас сьогодні це урок того, що Богу можна сказати все, навіть найстрашніші, найтемніші думки. Він не злякається нашого гніву. Він готовий вислухати навіть такий відчайдушний крик. Блаженний той, хто відплатить, це надія на те, що зло не залишиться безкарним. Вавилон, як система зла, що руйнує життя, буде знищений. Зло, яке не щадить навіть дітей, саме впаде жертвою своєї жорстокості. Господи, ми не просимо про фізичну помсту людям, але ми просимо про Твою перемогу над злом. Ми розуміємо, що гріх породжує смерть. Цей страшний образ нагадує нам, наскільки руйнівним є гріх. Він не залишає нічого живого. І ми, читаючи це, вчимося ненавидіти зло, але залишати суд Тобі. Ми віддаємо Тобі наше бажання справедливості, знаючи, що Ти розберешся краще за нас. Допоможи нам не стати Вавилоном для інших, не бути жорстокими, а шукати шляхів миру, де це можливо, залишаючи відплату в Твоїх руках. Серцевиною цього тексту є глибока прив'язаність до Бога як до єдиного джерела життя. Якщо не вважатиму тебе джерелом моєї радості, ось ключова фраза. Серед руїн, серед полону, серед чужої культури автор знаходить точку опори. Його радість не в обставинах, не в комфорті, не в успіху. Його найвища радість – це Єрусалим, тобто присутність Божа. Це образ неймовірної вірності. Це якір, який тримає корабель під час найстрашнішого шторму. Краса цього образу в тому, що цю радість неможливо відібрати. Вавилоняни могли забрати землю, будинки, свободу, але вони не могли забрати любов до Бога. Це внутрішній скарб, який залишається з людиною завжди.
Це нагадує нам, що наше щастя не повинно залежати від того, що ми маємо в руках, а від того, хто живе в нашому серці. Єрусалим тут – це символ Царства Божого. Ставити його вище за всяку радість означає мати правильні пріоритети. Це означає, що навіть у найгірший день у нас є причина для надії, тому що ми належимо Тобі. Ця вірність – це тиха сила, яка перемагає гучний світ. Це світло, яке не гасне в темряві вигнання.
Головна обіцянка прихована тут
полягає в тому, що Бог чує і пам'ятає. Сам факт, що цей псалом записаний у Біблії, означає, що Бог прийняв цей біль, ці сльози і навіть цей гнів. Він не відкинув свій народ через їхній плач. Навпаки, він зберіг ці слова на віки як свідчення його близькості до страждаючих. Обіцянка в тому, що чужа земля – це не назавжди. Полон має кінець, справедливість існує. Бог не глухий до крику принижених. Він бачить кожну сльозу, що впала в ріки Вавилону. Його мовчання не означає його відсутність. Він поруч, коли ми вішаємо гусла на верби. Він поруч, коли ми не можемо співати. Він той, хто повертає полонених. Цей текст показує Бога, який не вимагає від нас штучного позитиву, а готовий розділити з нами нашу трагедію. І в цьому є велика втіха. Ми маємо Бога, який розуміє мову болю. Він – наша надія на повернення додому, до справжнього життя, до справжньої радості. Його вірність нам більша, ніж наша вірність йому. І саме тому ми можемо бути певні – Вавилон впаде, а Єрусалим, Царство Боже, стоятиме вічно. Господи, як мені жити цим сьогодні? Як застосувати цю чесність і цю вірність у моєму щоденному житті? Я запитую себе, що є моїм Єрусалимом? Чи є ти моєю найвищою радістю, чи я шукаю втіхи в тимчасових речах? Допоможи мені сьогодні не йти на компроміс із совістю. Якщо я опинюся в ситуації, де мої цінності будуть висміювати, дай мені силу промовчати і не співати під чужу дудку. Навчи мене бути чесним із тобою. Якщо мені сумно, я не буду вдавати, що все добре, а прийду до тебе зі своїм смутком.
Якщо я відчуваю гнів через несправедливість, я не буду придушувати його, а віддам тобі в молитві. Я хочу жити пам'яттю про тебе. Нехай кожна моя дія сьогодні буде продиктована не страхом перед людьми, а любов'ю до тебе. Допоможи мені не забути, хто я є. Я твоя дитина, навіть якщо світ навколо каже інше. Нехай моя права рука служить добру, а мій язик говорить правду. Я хочу, щоб ти був джерелом моєї радості сьогодні, незалежно від новин чи обставин. Я обираю вірність тобі посеред цього світу.
Я приношу тобі свої конкретні прохання на цей день.
Господи, дай мені мудрість на моєму робочому місці. Коли я стикаюся з тиском або нерозумінням, допоможи мені зберегти спокій і гідність. Нехай мої вчинки свідчать про те, що я належу Тобі. Я прошу про мою сім'ю. Збережи нас від впливу чужої землі, від культури споживання, егоїзму та байдужості. Допоможи нам будувати наш дім на Твоїх засадах. Я прошу, підтримай мій дух. Коли приходить втома і хочеться повісити гусла, дай мені новий ресурс, нову силу, щоб рухатися далі. Віднови мою радість, не штучну, а глибоку, яка йде від Твого духа. Я прошу за тих, хто мене образив. Це важко, але я віддаю суд Тобі. Звільни моє серце від бажання помсти. Дай мені любов, щоб я міг молитися за них, як Ти вчив. Я прошу про захист для моєї країни. Ти бачиш, як ворог намагається руйнувати, як колись Едом. Захисти нас, Господи, і віднови справедливість на нашій землі. Нехай наша надія на Тебе не посоромиться. Наповни мій день змістом і нагадуй мені щохвилини про Твою присутність. Боже, я визнаю, що мені буває дуже важко. Бувають дні, коли здається, що зло перемагає і руки опускаються. Слідувати за тобою у світі, який тебе не знає, це виклик. Я прошу тебе про стійкість. Коли прийде зневіра, коли здаватиметься, що мої молитви не доходять до неба, тримай мене міцно. Не дай мені забути твої обіцянки. Дай мені силу не зламатися під тиском обставин. Зміцни мою віру, щоб вона була твердою, як скеля. Якщо я впаду, підніми мене. Якщо я заблукаю у своїх думках, поверни мене до істини. Я не хочу здаватися. Я хочу дійти до кінця, навіть якщо доведеться йти крізь сльози, допоможи мені йти за тобою. Ти – моя скеля і моя фортеця. Я покладаюся не на свою силу, яка мала, а на твою могутність, яка безмежна.
Дай мені витривалість пройти цей шлях і не втратити себе. Нехай Твоя благодать буде моєю опорою, коли земля йде з-під ніг. Я вірю, що з Тобою я зможу все пройти.
Дякую тобі, Отче, за цей чесний текст.
Дякую, що ти не боїшся наших почуттів. Дякую, що тобі можна довірити найпотаємніший біль і найтемніший гнів. Вдячність наповнює моє серце, бо я знаю, що ти суддя праведний. Дякую, що ти чуєш плач принижених і не забуваєш своїх дітей у біді. Дякую за твою вірність, яка триває вічно. Дякую, що ти даєш нам надію на повернення додому, до Твого царства. Дякую за Ісуса Христа, який пройшов через найстрашніше приниження, щоб ми мали гідність і спасіння. Дякую, що Ти є моїм головним джерелом радості. Жоден Вавилон цього світу не може дати того, що даєш Ти. Твоя любов краща за життя. Дякую за Твоє терпіння до мене, коли я скаржусь і плачу. Ти Бог, який витирає сльози. Дякую за кожен урок, який ти даєш мені через своє слово. Твоя істина звільняє. Я славлю Твоє святе ім'я, бо Ти гідний усієї хвали. Підсумовуючи цю молитву, я присвячую цей день Тобі, мій Господь. Я віддаю в Твої руки всі мої переживання, всі мої плани, всі мої зустрічі. Нехай усе, що станеться сьогодні, наближає мене до Тебе. Я прошу, будь моїм провідником. Бережи моє серце від гіркоти, а мої уста від неправди. Нехай пам'ять про Тебе буде світлом, яке освітлює мій шлях. Я довіряю Тобі своє життя, своє майбутнє і свою вічність. Ти мій Бог, і я не хочу знати іншого. Нехай Твоя воля здійсниться в моєму житті, як на небі, так і на землі. Захисти мене і моїх рідних від усякого зла. Дай нам мир, який світ не може дати. Я вірю в Твою любов і Твою силу. Прийми цю молитву в ім'я Ісуса Христа, мого Спасителя. Амінь. Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у роздумах над таким непростим псалмом. Він є подарунком для кожного, хто коли-небудь почувався у вигнанні. Якщо ви сьогодні сидите над ріками вавилонськими, знайте, ваші сльози бачить Бог. Ваше мовчання Він чує. Вашу вірну пам'ять Він цінує. І навіть ваш гнів Він готовий прийняти. Не бійтеся бути чесними з Ним. Якщо ця молитва дала вам дозвіл бути справжніми перед Богом, напишіть у коментарях слово «Амінь». Нехай це буде нашим спільним визнанням, що ми приходимо до Нього такими, якими ми є.
Якщо ви потребуєте молитовної підтримки у вашому вигнанні, поділіться цим. Будемо плакати з тими, хто плаче. Ваша вподобайка допоможе цій звістці про чесну віру знайти інших, а підписка на наш канал дозволить нам і надалі разом досліджувати всі грані Божого Слова. І наостанок я благословляю вас. Нехай Господь буде вашим притулком у смутку, вашим Єрусалимом у вигнанні і вашим справедливим суддею у час несправедливості. Амінь.